Ну да, я досі росіянка по паспорту, я досі маю червоний паспорт. Ну, це тільки по паспорту, тому що я відчуваю себе українкою, ну, я відчуваю себе на своїй землі, тому для мене Україна – це мій дім.
сорокачотирирічна Оксана Волжина – волонтерка і засновниця школи-пансіонату для дітей з окупованих територій, В П О та дітей, які втратили на війні батьків. Пума, такий позивний Оксани, особисто вивозила дітей з прифронтових і окупованих територій і врятувала десятки життів.
Родом я сама з Москви. Вже більше шістнадцяти років, як я проживаю в Україні, тому що я тут вийшла заміж і народила трьох синів.
Оксана сама займалася їх розвитком і вихованням, а коли старшому сину Даміру виповнилося сім років, організувала дитячий літній табір прямо у власному будинку під Києвом.
Після успішного відкриття табору і взагалі результатів у дітей вирішили створити свою школу, перш за все, щоб вона була там саме, де робили табір, де є чисте повітря і взагалі екоконцепція, щоб діти гралися і гуляли на чистому повітрі і пили чисту воду.
Спочатку було чотири класи, але з кожним роком їх ставало все більше. Коли почалася повномасштабна війна, в школі якраз були канікули. Оксана з синами відпочивали в цей час у Карпатах. На той момент вона вже була розлучена з їхнім батьком, який переїхав жити до іншої країни.
Я вирішила, у мене вже був план, і я вирішила, що я відвезу дітей до кордону, де їх забере колишній чоловік, і сама повернуся і буду допомагати. Я не знала, як це буде виглядати, але я розуміла, що я маю допомагати.
двадцять восьмого лютого Оксана повернулася до Києва, збирала гуманітарку, вивозила людей, а потім на власній автівці возила іноземних журналістів до Харкова на північну Салтівку, яку нещадно знищували російські військові.
Це була моя перша поїздка, після чого були різні поїздки до Запоріжжя і далі до кордону, з самого першого кордону з Маріуполем. І після цього були поїздки вже по деокупованій Київщині.
Оксана на власні очі побачила масштаб жахіття, який приніс із собою руський мір. Вона побачила наляканих дітей, яким була дуже потрібна допомога.
І тут же народилася ідея використовувати мою приватну школу, цю базу для того, щоб допомогти цим дітям. Тому що я мала досвід таборів до цього, але цей табор повинно було зробити більш психологічним, реабілітаційним. Наприкінці квітня я вже написала проєкт разом з подругою з іншої громадської організації, які мали досвід долучання донорів. І ми подали цей проєкт поза грантово подали просто в американське посольство і отримали перші кошти на цей проєкт. Вже з шостого червня дві тисячі двадцять другого року ми відкрили першу зміну, і до нас приїхали перші дітки з Сєвєродонецьку. Шість змін у нас було за літо по п'ятдесят дітей, тобто триста дітей потрапили в табір.
Тоді ж, в червні минулого року, Оксана вперше як волонтерка поїхала на Донеччину відвести автівку нашим захисникам.
І мої друзі по скалолазінню і альпінізму звернулись до мене і сказали: Ксюха, не хочеш допомогти поїхати? Чогось всі лякаються в ту сторону їхати, це якраз Соледар був, Бахмут почався. І я кажу, та, ні, ні питання, поїхали. Дуже довго я працювала і допомагала тільки військовим.
А в грудні знайомі волонтери попросили Оксану поїхати разом з ними до Бахмута, відвести гуманітарку цивільним, які ховалися в підвалі місцевого садочку.
І ми коли спустилися, ну, щоб занести речі, там все таке, я побачила дуже багато дітей. І вони там сиділи всі, ну, брудні, тому що у них вже там майже рік нема води, нема опалення, нема нічого. Я дала собі слово, що я дуже хочу вивезти цих дітей. Я кожного два тижні там по тижню ночувала, знайомилась з місцевими. Тобто треба було зрозуміти цих людей і зрозуміти, як їм допомогти. Це спрацювало. Якраз наприкінці лютого до мене стали звертатися, допомогти вивезти там одну сім'ю, іншу сім'ю. Я почала це робити. І поки я це робила, вони да, почали давати мені адреса захованих дітей.
У тебя пес Патрон твоя любимая игрушка?
А вон возьми одеяло, а- одеяло, на одеяло
Все
Класс, любимая игрушка
рядом.
буде добре, Віталій.
пес Патрон.
Не переймайтеся, все нормально.
Давай ножку засовывай. А как его зовут? Мишка. Это белый Мишка. Умка, умничка.
Оксана під кулями рятувала місцевих дітей.
Просто береш на руки дитину і біжиш з нею, закриваючи собою, біжиш швидко до машини. Це от, ну так, виживання таке.
Собака. Бежим, бежим. Бам-бам.
Був момент, коли я розуміла, що я можу не повернутися. Це коли ми з Мішею Пурішевим удвох поїхали на розвідку, поплили на розвідку в Олешки.
шостого червня російські військові підірвали дамбу Каховської ГЕС. Оксана разом з волонтером Михайлом Пуришевим одразу вирішила їхати на лівий берег Херсонщини, рятувати людей попри усю небезпеку.
З самого початку війни я боялась потрапити в полон. Ми йдемо, і хлопці шуткують, кажуть, от зараз нам на зустріч випливе, значить, русські солдати. Ти, Ксюха, показуй свій красний паспорт, тому що в мене ще красний паспорт. Кажи свої. І тут до мене доходить, от знаєте, як вмить, от буває таке усвідомлення, Що я-то з полону не повернусь. Мене то не будуть міняти, я ж своя для них, ну, для них то я своя. Це я тут вважаю, що я своя. І все. І мене так страшно стало. Я зрозуміла, що якщо я потраплю туди, то я довічно там сяду просто і ніколи не побачу своїх дітей. Вот що стало страшно.
Оксані та Михайлу разом з іншими волонтерами вдалося вивезти з Олешок спочатку людей похилого віку.
І через дві доби вже вивезли десять дітей, шестеро дорослих. І із однієї родини, якраз там, де четверо дітей, троє з них зараз у мене проживають і навчаються.
Це дванадцятирічна Віка, десятирічний Роман і дев'ятирічний Всеволод з Олешок.
Ну, ми пішли туди, там, де менше води, і там, де нас могли забрати. Нас звідти забрали і через Дніпро нас перевезли на правий берег. Нас зустріли волонтери і привезли сюди. Тут класно, тут є чим зайнятися, тому сумно не буває.
Ще восени минулого року, після завершення літнього табору, Оксана вирішила відкрити повноцінну школу для дітей з окупованих територій, В П О та дітей, які втратили на війні батьків. Тут вони повноцінно навчаються і живуть. У хлопців своя кімната, у дівчат своя. Усі дружать, допомагають і підтримують один одного.
Вони знайшли собі нових друзів, вони починають сміятися. Тобто вони відновлюються як діти. Що саме важливе, то що вони тут всі навчаються повноцінно офлайн.
Усього в школі сорок п'ять дітей, в одному класі до десяти учнів. На перервах вони бігають, розважаються, грають в настільний теніс, а після основних уроків – фізкультура і додаткові розвиваючі заняття. Тут є і майстерня, і музичний клас.
Є. І наступний клас через. І третій вже.
В школі панує домашня атмосфера, усі ходять у зручному одязі і шкарпетках, а ще з м'якими іграшками, але незвичайними.
Вони називаються хібуки, це собачки. І кожна дитина отримала свою. І вона має про неї дбати, піклуватися. І це якраз ізраїльська розробка психологів, яка допомагає дітям знизити вплив стресу від війни.
Психологічній підтримці дітей приділяють особливе значення. З ними займаються фахівці, проводять як індивідуальні, так і групові терапії. Проживання і навчання для дітей безкоштовне. Усе за рахунок спонсорів і меценатів.
Постійно шукаю донати, ми навіть збираємо банку. Це дуже важка насправді історія.
Також Оксана продовжує їздити на фронт.
У мене народилась нова ідея, я постійно щось там придумую, і я сама лікувала свій, свою спину після броніка каски. У мене відмовили ноги, і я почала лікуватися. І потім запропонувала лікарю поїхати до хлопців, тому що я розумію, що це проблема у всіх. І він погодився. І ми вже два рази їздили на Донбас. І вже більше чотириста бійців за цей час він поставив на ноги, в прямому сенсі.
Відпочивати Оксані ніколи, але вона вже давно знайшла джерело своєї енергії, яке дає їй сили і мотивацію рухатись далі.
Мене надихають завжди діти. От це прям, якщо хочеш <laughs> отримати якусь підзарядочку, то треба йти до дітей. Навіть просто їх посмішки, там обнятися. І це все надихає. Ти розумієш, для чого ти це все робиш.
За півтора роки Оксані вдалося вивести і врятувати з прифронтових і окупованих територій більше тридцяти дітей.
Моя мама просто колись там зателефонувала і каже, я так переживаю, ну, щоб ви розуміли, наскільки вони не розуміють, я так переживаю, ну відправ діток до мене, в Москву, тут їм буде безпечно. Тобто це просто сюр. Але я, я для себе так приміряла, ну, знаєте, на, на хвилину думаю, я буду робити все, що завгодно, лиш би мої діти не поїхали в Москву. Все моє майбутнє пов'язане зараз тільки з допомогою дітям, тільки збільшую, збільшити допомогу, збільшити проекти. Для мене це дуже важливо. Взагалі, все моє майбутнє зараз це на перемогу, все, що можливо робити на перемогу.
А ще Оксана дуже хоче і мріє нарешті офіційно стати громадянкою України.
Український паспорт дають тільки зараз росіянам, наскільки я знаю, тим, хто внес великий внесок в Україну, допоміг якось Україні. Ну от, <laughs> залишилось, залишилось, може, ще щось доробити, я не знаю. Я дуже хочу поміняти паспорт. Це дуже велике питання для мене. Це, знаєте, як, це, напевно, так само, як перемога.